Як, як свято. Бо в першу чергу у нашому місті живуть ужгородці, і ми в першу чергу маємо робити все для того, щоб е, місто виглядало в першу чергу для наших жителів і гостів нашого міста у такому виді, як воно має виглядати, як е, ворота до України із Європи. І ми над цим працюємо кожен день і хотіли би, щоб кожен день наше місто було чисте, гарне, красиве, привітне і достойне звання тисяча сто шістнадцятого років, як місто вже тут стоїть на Ужі, щоб воно й далі воно розвивалося у правильному напрямку і щоб всі були задоволені і бажали проживати в нашому місті Ужгороді. Заходів багато, я їх перечисляти не буду, вони були в пресі, опубліковані всюди. Головне, що до нас приїжджає дуже багато делегацій, біля тридцяти делегацій із побратимів, з міст. Буде, будуть проводитися урочистості у різних місцях міста Ужгорода. Практично задіяні всі майже об'єкти культурного призначення, це і філармонія, і драмтеатр, і площі наші, будуть проводитися заходи, дуже багато розписано, я за них зупинятися не буду. Задача комунальників, щоб наше місто виглядало достойно на цих заходах. Це коротко по таких перечисляти я не збираюся, бо воно дуже багато, тут на стіні розписані цілі програми по культурно-мистецькі, спортивні заходи до Дня міста Ужгорода.
Віктор Іванович, скажіть, будь ласка, які заходи з того проводяться, щоб місто було чисте? І, звичайно, і до свята, і після свята, зокрема ж, заплановані заходи на площі Поштовій, зазвичай там залишається багато мусору, після витоптується в Розарії і так далі.
Ну, в Розарії ті клуби, які у нас є на нашій центральній площі, на Поштовій площі, вони закриваються. У нас є спеціальні огорожі, які закривають на ці масові заходи, і практично нам вже останні роки вдається зберігати, щоб не нищили наші рослини і зелені, зелені зони. По уборці території працюють наші в основному три підприємства, це КШЕП, одно із центральних наших підприємств, яке несе саму більшу нагрузку по підтриманню належного стану санітарного в місті Ужгороді, це ка пе УЖ і ка те пе. Ну і так само задіяні наші території, наші ЖЕКи, які повинні так, також беруть участь у цьому мероприємстві.
Віктор Іванович, якщо ви звернули увагу, дуже гарні смітники встановлені на проспекті. Безумовно, ви мали відношення до їхнього встановлення. Але сьогодні ви бачите, що частину їх нищать варвари.
І на свята часто вони бувають переповнені, розрізаються, і чи будуть з цього приводу якісь заходи здійснити, щоб не були переповнені оці урни, якісь, можливо, додаткові сили треба залучити?
Однозначно, уборка буде міста, на уборці міста будуть задіяні служби і будуть вони вбирати не одноразова уборка в день, а будуть в постійному режимі знаходитися, будуть контролювати ситуацію. Крім того, ми звернулися до органів внутрішніх справ якраз по проспекту Свободи, щоб усилити патрульні служби, так, щоб не ламали ці об'єкти, які повинні, повинні нести свої функціональні такі призначення, які вони є, щоб вони були в нормальному стані і своєчасно комунальні служби будуть убирати ці об'єкти, а міліція повинна нам допомогти в цьому плані, щоб десь і, ну, наша молодь, знаєте, що свята є свята, десь буває чуть-чуть і спиртного переберуть, і це, щоб вони не ламали і не комунальне майно міста Ужгорода, щоб воно залишалося в нормальному стані і не лише на цей рік, а й на ближайший період, щоб воно експлуатувалося в нормальному режимі.
В цьому році було проведено в заслугу міському господарству було проведено багато заходів щодо відновлення дорожнього покриття. Скажіть, будь ласка, чи до кінця року ще якісь заплановані заходи в цьому плані?
Ну, на сьогоднішній день ми практично виконали майже всі ті, які нам згідно програми соціально-економічного розвитку міста виділила кошти міська рада. Практично ми майже всі виконали на дев'яносто п'ять відсотків. Є у нас питання ще по транспортному збору. Якщо у нас поступлять кошти, ми плануємо ще деякі вулиці привести у належний стан. На жовтень і листопад місяць ми плануємо зробити практично вже аналіз зроблений тих доріг, які будуть входити в зиму, основні наші магістралі, де треба, де появилися вже десь, тому що наші служби десь і працювали, десь водоканал, десь газовики, десь електрики, вже ті дороги, які ми відновили, вже бачимо, що є розриття і так далі. І нам треба виділити деякі кошти на те, щоб ми війшли в нормальну зиму і нормально експлуатували в зимовий період, бо ми знаємо, що в зимовий період найбільше страдають в першу чергу дороги, перепади температур, морози, вологість і так далі. Це основні вороги наших дорог, і якщо дорога буде в нормальному стані, практично ми зиму перебудемо в нормальному режимі. До речі, хочу сказати, що на сьогоднішній день вже підготується техніка, яка буде працювати в зимовий період на дорогах по очистці. Вже заготовлені всі сипучі матеріали для експлуатації доріг у зимовий період. Закуплені три вагони солі, вже поступили, вже у підприємстві вигружено і заскладовано.
Хочу сказати, що ми відмовляємося на сьогодні, вже другий рік ми майже відмовляємося від використання для уходу за дорогами в зимовий період. Ми відмовляємося від мучки, яка засоляє наші лівнеприйомники, каналізації і так далі. Зараз центральні дороги будуть управлятися тільки солью і сольовим розчином для того, щоб не було ожеледиці, для безпеки транспорту, для безпеки руху по наших вулицях.
Дякую. Є запитання журналістів?
Якщо можна, підсумок по ремонту внутрішньобудинкових територій. Пару місяців тому ми з вами їздили, показували, які ведуться роботи, що вже зроблено, чи зроблено так само все, як з дорожнім покриттям.
По внутріквартальним територіям ми на сьогоднішній день закінчуємо останню внутрікварталку, яка була запланована сесією міської ради. Це район Сечені, район Сечені, практично Сечені тридцять один, тридцять три, тридцять п'ять. До речі, там працює одне з наших кращих підприємств «КШЕП». Я хочу подякувати директору цього підприємства. Якби всі підприємства наші працювали в такому режимі і так відносилися до роботи, як Іван Михайлович Бубак, ми б виглядали набагато краще на сьогоднішній день. До речі, у цьому районі якраз на сьогоднішній день до Дня міста КШЕП за рахунок своїх коштів змонтував два дитячі майданчика якраз у районі Сечені і в районі вулиці Заньковецької, це наші дев'ятиетажки три, п'ять, сім, знаєте, ці дуже чудові площадки. Я вчора вже відвідав ці, ці площадки, бачив, як вже діти граються і яке задоволення принесло, приносить нашим дітям ця, ця подія. Так що по внутрікварталкам ті кошти, які ми виділили, всі практично закриті.
Можна ще раз прізвище?
У нас залишилися ще деякі позиції, які сесія призначення не виділила, але ми вже потихи починаємо працювати, тому що я думаю, що кошти все-таки будуть, а нам практично залишилося жовтень, листопад, не знаємо, які будуть погодні умови, щоб ми продовжували цю роботу. Ми практично запланували на до і на другий рік закінчити всі внутрікварталки міста Ужгорода, привести їх у такий стан, щоб нам було приємно заїхати туди і е, виїхати, проїхатися без болота, без води і так далі. В цьому напрямі ми плануємо. Зараз економічний наш відділ і служби готують бюджет дві тисячі десятого і обов'язково ми будемо забивати у бюджет міста ці питання, тому що ми бачимо, що це видно, це серйозна робота, над яку, яку нам поставив міський голова, і ми будемо виконувати цю роботу постійно. Крім того, я хочу сказати, що планується на другий рік і передивитися центральну зону нашого міста, це пішохідні зони всі, сквери, доріжки. Ми хочемо об'явити, якщо у нас буде можливість по фінансуванню, слідуючий рік роком тротуарів.